Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про енергетику, проблеми з нею, блекаут, а конкретно ми поговоримо про одну історію, яка тягнеться майже рік, про те, як міністр енергетики Герман Галущенко, да, я розумію, що ви назвете його екс, але повірте, він досі керує Міністерством енергетики, зірвав плани президента Зеленського, щонайменш публічні, про оці мегавати і гігавати, які він нам всім обіцяв, і конкретно про те, як в тому числі зараз, наприклад, Чернігів знаходиться в блекауті. В тому числі або в першу чергу, звичайно, через обстріли нашого ворога, але і так само через абсолютну корупційну бездіяльність того самого міністра і ось всієї шобли, яка зараз присосалась до енергетики і, ну, як ми побачили по будиночкам Чернишова, непогано їх реалізовує. Тож зараз ми поговоримо про ситуацію, яку описала «Економічна правда», яку ми досліджували як команда, і яка дає відповідь всій цинізму ситуації, через кого тисячі, навіть сотні тисяч наших громадян будуть сидіти ці зими без світла. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Друзі, я одразу хочу сказати, що і зробити цей дисклеймер. Нашу енергетику, в тому числі для того, щоб вона стала дефіцитна, нагадаю, до повномасштабної війни ми експортували багато енергії, у нас в першу чергу знищує ворог. І, на жаль, але далі буде знищувати, і давайте говорити відверто, це головна причина, чому ми будемо знаходитись так чи інакше в дефіциті електроенергії, і я сподіваюся, тільки неї. Хоча і по газу, як ви бачите, теж є проблеми. Але те, що ворог хоче нас вбити, і те, що він буде знищувати нашу енергетику, було відомо з самого початку повномасштабної війни. Це не новина для нас, і давайте говорити відверто, все перекидати на те, що просто ворог нищить її і ми нічого не робимо, це не є аргументом на четвертому році війни. Я сподіваюся, це достатньо зрозумілий аргумент, і він релевантний і до історії, коли її не захищають, і коли не будують нову генерацію, яку, до речі, знову ж таки, президент обіцяв. Я просто нагадаю обіцянку, що ми мали побудувати спочатку 1 гігават, а потім ще й 4 гігавата. Тож, сьогодні історія, вона епічна. Її насправді непогано розписали на сторінках «Економічної правди» декілька журналістів, це і пан Топалов, він у них пише про енергетику, і, відповідно, Роман Романюк. І називається ця стаття дуже красиво. Блекаут у конверті. Як через ігри Міненерго, Чернігів і Кривий Ріг не отримали додаткову електрику. І це дуже правильна назва. Стаття класна, достатньо велика, але, чесно говорячи, трохи заскладна. Тож я вам спробую її пояснити детально. І чому я записую це відео, тому що ми теж надсилали звернення і намагалися якось зрозуміти ситуацію, а хто ж це блокує. І ось у мене з Романом і, відповідно, Михайлом Топаловим повністю співпала, думка і оцінка ситуації. Зараз спробую вам про спрощену історію цю пояснити. Отже, у січні 2025 року, тобто майже на початку цього року, Міненерго під керівництвом тоді Германа Галущенка оголошує конкурс на будівництво 700 МВт газової генерації. Ну, тобто це ось якраз та генерація, яка нам потрібна для того, щоб у нас були, по-перше, була електроенергія, по-друге, вона невелика і, відповідно, її важче нашому ворогу руйнувати. Ну і відновлюється вона теж швидко. І, відповідно, це проходить як конкурс, хто дешевше запропонує, відповідно, ціну цього мегаватта, той і переможе. А в даному випадку конкурс був відповідно з комісією, комісія з 7 державних представників, і вони там мали обрати оцю пропозицію. На конкурс подалося 10 учасників, які запропонували так чи інакше понад 400 МВт потужності. І от що добре, більшість з них це нові учасники. Тож, в даному випадку тут, я думаю, що все зрозуміло. Державі потрібно більше генерації, вона оголошує конкурс, приходять компанії, говорять, хто за скільки може її продавати, хто менше за всіх запропонує ціну, той і переможець. Комісію обирає, знову ж таки, державні представники, по факту всі підконтрольні тому ж самому Міністерству енергетики, ну або майже всі. Тож, і найцікавіше, 2 квітня комісія розкриває конверти з пропозиціями. Відсікає 3 компанії на технічному етапі і залишається 14 компаній. Потім 22 квітня цього року комісія вже і скарги відкрила, і вже розуміє, хто буде переможцями, але іде спочатку на перерву, потім знову збирається 29 квітня, і на цьому процес зависає. Формально це стала причина скарга держкомпанії «Укрнафта» в антимонопольний комітет. І все, АМКУ 10 липня потім відмовився розглядати, конкурс не поновився, і в даному випадку наші міста залишились без світла. А тут важливий нюанс. В більшості джерел, і я це підтверджую, хоча, знову ж таки, посилаюсь зараз на «Українську правду», говорять, що причиною головною було те, що Галущенко, міністру енергетики, не сподобалось переможці. Зокрема, в тому числі, там є спільний проект Dragon Capital, це Томаш Фіала, і, відповідно, екс-керівник Укренерго Володимир Кудрицький, якого він же ж самого цього Укренерго збивав на ставці. Я тут зайду в нюанси, які важливі. Факт тому, що, як я сказав на початку, ми всі про цю історію знали, і моя команда разом зі мною направляла звернення і на Укренерго, і, відповідно, на Міненерго. Тож я отримав повне підтвердження того, що все, що написано в статті, це повна правда. Справді, ось ви можете ознайомитись з цими запитами і, точніше, відповіді на ними. Ну, хронологію, яку я тільки що вам зачитав, не буду йти в деталі, вона ось так і відбувається. Що там далі з конкурсом, чому він зупинився і, відповідно, що там може далі відбуватися, ніхто не знає. Нам на запит перший або там заступник міністра енергетики не дав відповідь. Просто конкурс зупинився і все, з 29 квітня ніхто більше не збирається. І ось тут <laughs> ми маємо іншу подію. Нещодавно, 21 жовтня, у Кудрицького, якого я називав, ми писали про нього відео, екс-керівник Укренерго, були обшуки ДБР. Як це було? Його зупинили, попросили показати резерв плюс, а тут раптом прийшло ДБР і забрало цей розблокований телефон. А по факту він типу в ДБР проходить як свідок по справі щодо вкрадення лісу. Укренерго, ліс, ну окей, не будемо сюди входити. Як то не дивно, за час, коли він вже і не був на посаді та, в принципі, голови Укренерго. Але очевидно, що хотіли подивитися, що у нього в телефоні, відповідно, щось знайти, як компромат або на когось, або на нього. І якраз сам Кудрицький в своєму пості, де він розповідає всю цю історію, прямо говорить, що одна із проблем – це те, що він прямо говорить, що ось Міненерго зірвала цей конкурс. Це чиста правда, ще раз, це навіть не вигадка журналістів, як то мог би хто подумати, хоча економічна правда достатньо класний ресурс, а це, ну, факт. І ці факти я вам підтверджую як народний депутат з своїми зверненнями і, відповідно, відповіді на них. Але найголовніше, через одного черта, який зараз займає посаду міністра юстиції і паралельно є ще міністром енергетики, тому що Світлана Гринчук там керує нічим, справді говорить, що на зустрічі з Міненерго, коли там важливі, приходять до того ж самого Галущенка. Чернігів і Кривий Ріг, я менше у нас отримали менше світла і сидять в блекаутах. От в цій самій статті, про яку я вам говорю, там розповідається, як один місцевий бізнесмен у Чернігівській області вже почав будувати проєкт під майбутній конкурс. Вони були майже готові, 100 МВт, але через затримку і, в принципі, і втратив компенсацію, і не отримав договір. Тож, в даному випадку, що ми маємо, окрім корупції, завдяки знаходженню на посаді Галущенка, Міндіча і ось всіх цих людей, які у нас грабують енергетику. Це невиконання, до речі, президентського цього завдання про гігавати, які мали би побудуватися, і, відповідно, їх ніхто не побудував. Це, відповідно, дефіцит електроенергії через масові обстріли ворога, і, відповідно, що у нас немає чим це заміняти. Ну і я думаю, що, в принципі, зрозуміло, що це ще раз показує всім в світі, в тому числі і тих, кого ми просимо за допомогу, а як от реально Україна справді хоче бути енергонезалежній, де, блін, в принципі, мати якусь енергетику. І ось, ну, цю історію з АМКУ і з затриманням комісії з 29 квітня і пояснити нічим логічним не можна. Тож, чому, відповідно, Галущенка тримають на посаді, попри те, що і Чернігів, і рідне місто президенти зараз сидять без світла, ну, це, мені здається, дуже гарне питання. І, знову ж таки, я думаю, що його треба шукати відповідь на нього десь вище. Ну, за щось. Треба ж було по 400 мільйонів один будинок будувати в цьому котеджі у Чернишова за династію. Можливо, воно якось та й пов'язано. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку і справді ми були б дуже вдячні, якщо б ви збільшували кількість підписників нашого каналу. Ну, навіть я знаю таку історію, коли люди дивляться, а не підписуються, будь ласка, зробіть це, це дуже допомагає просувати наш канал. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви точно наш глядач. Ось поставте там оцю підписку, це дуже легко. До побачення.